В розмові народжується істина, і кожне проблемне питання потребує комунікації двох-трьох сторін, і ми створені для того, аби чути одне одного. Це актуальна розмова, і я її ведуча Ольга Марків на Миколаїв на Дністрі. Цей чоловік є малознайомий для жителів міста чи Миколаївської громади, але його рука та дії однозначно є присутньою тут, адже це керівник громадського формування «Народна самооборона Львівщини», який багато років вже допомагає Миколаєву та Миколаївській громаді. Валерій Веремчук у студії. Вітаю!
Доброго дня, дякую за запрошення.
Рада бачити вас у студії і дуже хочеться розповісти про цю діяльність, адже кожен волонтерський конвой, який здійснюється з Миколаєва, з Миколаївської громади, не обходиться без допомоги Львівської самооборони. Розкажіть про початки, про цю волонтерську діяльність, адже це дуже багато енергії і ресурсів, і точно знаю, що ще в дві тисячі тринадцятому році ви допомагали під час Революції Гідності.
Тому і ми називаємося Народна самооборона, бо це структура, організація, яка була створена саме під час Революції Гідності. Ми змушені були легалізуватися як громадське формування з охорони громадського порядку державного кордону, бо ще це був ще січень дві тисячі чотирнадцятого року, і ну, ми вже, і будучи і на Майдані в Києві, і формуючи тут автобуси, колони на Майдан в Київ, знову ж таки ми займалися цим відправкою львів'ян, всіх, хто бажаючих. На нас відкрили кримінальну справу, тоді ще за вказівкою генпрокурора Пшонки, був такий Януковича прокурор.
Угу.
І у нас єдиний був вихід, щоб не попасти в тюрму, це створити громадське, це громадське формування. І е, після перемоги Майдану і революції, всі пам'ятаємо, як це відбувалося, е, відразу ж почалася війна, яка, яка е, названа була АТО. І був перший дзвінок від командувача тоді Національної гвардії, бо ми були з ними знайомі і трошки були, скажімо, по різну сторону барикад під час революції, та?
Угу.
Хоча Нацгвардія, ми блокували тоді в Львові це приміщення, де Нацгвардія знаходилась, всі їхні виїзди, бо вони мали вказівку вийти в місто Львів і розігнати Майдан. Ми це були все блокували, але ясно, що після завершення він звернувся за допомогою, бо з такими словами, що загинув хлопець, не мали ні касок, ні бронежилетів. Вони на той момент. І пішла нова хвиля, волонтерська хвиля. Ми це все закуповували, збирали кошти, закуповували в Європі. Польща, Німеччина, ну і де могли знаходити.
Угу.
Так, з чотирнадцятого року, скажімо так, З, з більшими чи з меншими можливостями, ресурсами. Ну, ясно, що після перемир'я, після такої там, Мінськ один, Мінськ два, е, можливостей було менше, але партнери-донори вже були, е, які нам довіряли закордонні, і пішло дуже багато допомоги медичної.
Угу.
Функціональні ліжка, медичне обладнання, медичні меблі, там, матеріали для ремонту лікарень, поліклінік. Ну і, і от до двадцять другого року, там, до початку, це був основний акцент саме на е, медичну гуманітарну допомогу. Ну а зараз, зрозуміло, Збройні сили, медична допомога і допомога медикам, ну і нашим рятівникам, тобто службам Де Ес Ен Ес. Це такі три, три акценти, на яких акцентує роботу наша організація.
Е, ну, власне, за цей весь час вдалося таку зробити велику базу гуманітарної допомоги різного напрямку. Е, хто допомагає ще, крім Ротарі клуб і так далі? Хто ще допомагає, щоб самооборона існувала, і скільки загалом є учасників?
Ясно, що в дві тисячі чотирнадцятому році це були тисячі людей. Але зрозуміло, що багато хто зараз в Збройних силах, хто е, на фронті, люди за той час, ми такі, скажімо, не вели такого е, жорсткого обліку чи членства, але сьогодні активно є близько двадцяти людей, які на щодень в цій операційній роботі, в контактах з донорами, в контактах з державними органами, бо це документообіг, митниця, це все офіційні звіти, склад, склад, відповідно робота з партнерами.
Угу.
Тобто так на, на, на щодень це близько двадцяти людей. Найбільше ми отримуємо і, і працюємо завдяки нашим іноземним партнерам, донорам.
Угу.
Ми рахували, це десь також близько сорока партнерів. Найбільше це Німеччина, але всі країни, і Норвегія, Франція, і Данія, і Австрія, тобто Сполучені Штати, тобто, ну, насправді така географія досить, досить велика. Ось, е-
І вони так стабільно, постійно в процесі.
Хтось, так, хтось більшою інтенсивністю, хтось там щотижня, що два тижні відправляє якийсь вантаж, хтось там раз в місяць, раз в три місяці, але, але, це, але це працює, і в нас там буквально щотижня це кілька фур допомоги приїжджає.
Механізм дієвий.
Ясно, потім працюємо з нашими набувачами, що кому потрібно, оформленням документів. Тобто це, це все насправді таки досить, е, да,
Великий процес. Тому мені здається, що двадцять людей для, для, для такої великої самооборони, ну, це ну, мало. <laughs> Погодьтеся.
е, мало, але Якщо подивитися на об'єми навіть за цих три з половиною роки від повномасштабної війни, то в кількості, якщо ми говоримо про кількості допомоги, яку ми отримали, це понад три і передали, от, то це вже десь понад три мільярди гривень.
Угу.
Якщо це переводити в гривні, це так по таким скромним, називаємо гуманітарним розцінкам. А насправді цінність її набагато більша. Ось, е, тільки там в перший рік ми рахували, бо часу насправді рахувати не було, це було там понад півтори тисячі фур.
Угу.
Та, тоді було більше складів, більше людей на складах, тобто тоді було більше волонтерів, більше залученість. Ну, пам'ятаємо ці всі перші, перші місяці, особливо перший рік війни повномасштабної. Але е, тому не, не відмовляємося від додаткових рук, е, допомоги, але справляємося. І дуже важливо, що те, що приїжджає, це те, що потрібно. Чи тактична медицина для там медиків бойових там найкраще комплектована, і вони всі, ну, якби чекають і потребують запити, коли ця тактична медицина буде, бо там дуже гарно, зручно спаковані там рюкзаки медика ротного чи медика відділення, чи пожежні автомобілі, чи приїхав до вас по дорозі, третя штурмова попросила ще вогнегасників.
Угу. Угу.
О, так само у нас один з напрямків, це наше, це саме для рятувальників, для пожежні машини, вогнегасників і обладнання різні, яке вони використовують. Ось, чи автомобілі, реанімобілі, які знову ж нам партнери передають, теж вони працюють, рятують дуже багатьох наших захисників, захисниць на фронті. Так, це гуманітарна допомога є. Зрозуміло, що мілітарна, тобто там джипи, там інше спорядження, назвемо це так, для захисників, захисниць, які потрібні для виконання завдань їхніх.
Угу.
Ну, на жаль, цього не дарують, це треба купувати. Для цього знаходимо партнерів і в країні бізнес, і партнерів за кордоном. Є, зокрема, норвезькі партнери, які подвоюють всі суми, зібрані в Україні, і подвоюють їх, закуповують необхідну техніку і привозять сюди.
Так. Угу.
Е, ну, так, був недавно закритий е, пре, е, такий проект на сімдесят джипів для птахів Мадяра.
Угу.
То, що Роберт Бровді, е, командувач цього е, полку Мадяра, звітував, показував на своїй сторінці. Тобто, насправді, якщо зайти на наш сайт і подивитися географію Кому це передано, в кожній області це десятки набувачів військових, цивільних, там міських адміністрацій, чи, чи обласних, чи, чи районних. Ось, е, ясно, що ми там не показуємо локації, де, де вони є, не, не вказуємо, що саме вони передали, але ну, деколи сам дивуєшся, скільки того всього вже передано.
Е, справді це великі масштаби, і я хотіла, власне, про це нагадати жителям Миколаївської громади, адже дуже часто наш волонтерський конвой, який відправляється з Миколаєва, зокрема е, з ініціативи і Івана Андрійчика, який, коли чогось бракує, зараз я наберу до Валерія і, і точно щось дістане. І, і не тільки щось, адже це дуже багато, дуже багато допомоги. Як відбуваються запити до вас? Як ви їх формуєте, як перевіряєте, чи вони дійсні, чи не дійсні? Тобто як звернутися до вас за допомогою?
Ну, насправді, за одинадцять років нашої роботи у нас вже стільки контактів, те, що я казав, що перші контакти це були люди, які нас знали, перетиналися в інших обставинах. От Іван Андрійчик – це теж один з самооборонівців, з яким ми чотирнадцять років тому ми їздили в перші ще поїздки. Ось, ну, дуже багато наших друзів в різних підрозділах Збройних сил. А далі один другому переповідають, отримав від львівських волонтерів от контакти. І ми відкриті до спілкування всіма. Якщо тільки є найменша можливість, зразу допомагаємо. Якщо немає, шукаємо цю можливість. Ми ж розуміємо, що волонтери, вони їх не створюють, ці, ці матеріальні цінності, їх треба десь спочатку <laughs> знайти, щоб передати. Ось тому сайти відкриті, в соцмережі, по мірі можливості. Так, ми не, сьогодні ми вже працюємо з підрозділами, ми не працюємо там з одиночними, скажімо так, замовлення потребами, потребами одиночного, та, а це, як пішов це лист від підрозділу, чи від організації, чи громадської, чи благодійної, оскільки ми це все отримуємо офіційно, і ми по офіційно, по відповідних документах, актах це передаємо.
Людьми. Характеру. З чим стикаєтесь? Ну, якщо в дві тисячі чотирнадцятому році це у нас була влада Януковича, і е, з такими, чи стикалися з тиском в процесі вже під час повномасштабного вторгнення?
То не то, що тиск, тут неготовність і негнучкість нашої державної системи швидко реагувати на, давати відповіді на ті виклики, які є. Ну, тому, зрештою, є місія, моя думка, волонтерів, що поки державний механізм перелаштується, напишуть законопроект, пройдуть два читання, проголосують, підпишуть.
Угу.
Ну, ми розуміємо, це проходить місяці, а іноді роки.
Час.
А потреба вже ця людей є. Ну, Були такі випадки, коли нам казали, хлопці, та це ж потім ви можете мати проблеми через цю ситуацію. Кажу, ну може ми і будемо проблеми мати, але якщо ми зараз це не вирішимо, то завтра там люди можуть загинути. Тому давайте ми вирішимо, щоб наші люди не гинули, а потім будемо вирішувати там всі оці інші питання. Тобто, е, тому так, от завтра буквально буде новий законопроект, який писали в тому числі наші юристи з іншими волонтерами, юристами, з народними депутатами, з Міністерством соцполітики, про можливість використання транспортних засобів саме як волонтерськими благодійними організаціями, щоб це було правильно, легально, офіційно, ось, бо і, і, і простіше в законному полі.
І простіше.
Цей законопроект, розумієте, та, один з половиною років війни, а він тільки завтра заходить там на друге читання в сесійну залу, можливо, ще і вас чують народні депутати, то теж підтримують законопроект дванадцять нуль десять.
Угу.
Ось. Тому там, де державна система, не, не скажімо, пробуксовує і, і не дає ради, ясно, що ми це беремо на себе, ми як волонтерська спільнота, не кажу, що тільки самооборона. Але разом з тим ми намагаємося і виправляємо цю, під, робимо підказки, працюємо з міністерствами, працюємо з Кабінетом міністрів, з народними депутатами, і ті вносимо зміни, чи, чи пишемо нові закони, щоб все-таки держава сприяла, ну, бо ми тут якби точно в одному човні, ми точно за те, щоб наша держава вистояла, перемогла, і для цього треба створити відповідні умови.
Е, і разом з тим, ви ще є депутатом Львівської міської ради, е, постійна комісія з захисту охорони здоров'я та соціального захисту.
Так.
Тут також медичні проекти і соціальні. Е, знаю про автобус збору крові, так?
Так, є такий.
Розкажіть детальніше, адже і, і до нас він приїжджав, але е, не знаю уточнення, чи це було, е, ну, крім, чи крім вас, знаю, що це були волонтери із янголом на плечі.
Є автобус, є два центри крові у Львові. Є обласний центр крові е- і є міський центр крові, який при першому медичному об'єднанні в міській лікарні на Миколайчука.
Угу.
Ось. І це добре, що є ці автобуси. Насправді, придбати такі автобуси ми завдяки нашим німецьким партнерам, друзям з Бамберга придбали
Угу.
в Данії, але щоб ви розуміли, ти просто так вивести автобус, а він зроблений саме виробником, саме під це.
Угу.
Він не був як пасажирський чи вантажний, тобто це, це саме автобус під, під збір крові на п'ять місць, з відповідними там холодильним обладнанням, з всім, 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 всім необхідним.
Збір крові.
І е, треба дозвіл Міністерства охорони здоров'я тої держави, де він якби перебував. Взяли такий дозвіл, Наші партнери знайшли кошти, придбали. Він вже більше року працює у Львові і довкола. І я вам скажу, він в, зібрав велику кількість. Ми у нас щотижня, що два тижні ми їздимо деколи частіше, е, анонсуємо е, ці донації. Це зручно людям, так, що не треба їхати там через все місто з Сихова, наприклад, на, на, на Топольну, чи, чи з Рясне, чи, чи, чи з якогось іншого району.
Угу.
Це зручно, це набагато збільшує кількість донорів, бо кожен такий приїзд – це сорок-п'ятдесят донацій крові. А ми часто бачимо, в соцмережах бракує такої крові, бракує такої.
Так, так.
Ну, насправді крові бракує. Багато поранень. Я з'ясовував, як голова вже комісії, чому така потреба. Ну, перше, в нас, скажімо так, не дуже культура донорства крові поширена. Бо так, в загальному, якщо ми говорити, наші партнери, колеги працюють в школах, розповідають, пояснюють, насправді, що це і корисно самій людині, хто може бути донором. Ну, і це одна донація, це може рятувати три життя людей. Тобто тих чотириста п'ятдесят грам е, може рятувати. Тому нам треба, як в цьому світі, це донорство це має бути, ну, як, як звичка, як правильна звичка, як, як, як розуміння відповідальності. Я можу врятувати там за, за півгодини своїх часу, потратити і врятувати одне, два, три життя. Ось. Сьогодні Львів став таким хабом медичним. У нас дуже багато лікується наших захисників, захисниць. І це дуже часто це такі важкі операції, які потребують багато крові. Ось. Щотижня приїжджають, приїжджають, а то й частіше евакуаційні потяги з госпіталів зі Сходу, з півдня. Велика потреба. Там іде. Ясно, що ніхто ж не відміняв і такі операції в цивільних. Наприклад, те саме перше медичне об'єднання за минулий рік знову ж зробило понад шістдесят тисяч операцій, це, і більшість з них це середні і важкі операції. Тому, ну, скажімо, тих донорів, які є там стабільних, бракує, тому час від часу виникають ці проблеми. І тому це такі автобуси, чи, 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 чи їх чим буде більше таких автобусів, чим більше буде людей розуміти, що, що це, кажу, це життєво важливо, що це дуже класно, це дуже, дуже правильно відгукуватися, а особливо цей автобус приїжджає до тебе в містечко чи там в мікрорайон, ну це, це взагалі, як кажуть,
Що це важливо? Це нормально. Це взагалі супер. І ще додам на офіційну роботу, під час того, як ви працюєте, ви ще можете отримати один день відпустки. Тому я вже скористалась і не один раз, так що це дуже просто і, і корисно.
дуже, дуже добре. Так.
Що надихнуло на це, на це все і як ви поєднуєте, я ж так розумію, і підприємницьку діяльність, і депутатську, і волонтерську? Ну це, це вражаюче. От мені хотілося вас перебити і сказати, це надзвичайно. Надзвичайно багато роботи і багато проєктів, які дають шанс на життя, на здоров'я, на, на соціальну ту підтримку. І нагадаю також, ще додам, що і гуманітарна допомога до повномасштабного вторгнення приїжджала до Миколаївської лікарні, це були меблі, а також інше медичне обладнання, і був волонтерський конвой, який, різдвяний, перепрошую, волонтерський конвой, який був призначений для дітей вразливих верств населення. І ще в нас є навіть і пожежна, <laughs> за вашої підтримки, і добровільно-пожежні команди в нашій територіальній громаді працюють, і вона є.
Є, є.
Тобто це, це те, що можна побачити, намацати і ще раз показати, адже, е, е, на жаль, бачимо, що підтримка такої самих українців армії, зокрема, падає. І, ну, не можна сказати, що падає, але постійно потрібно їх розігрівати, щоб вони не забували, що війна триває і наша допомога є дуже важливою. Е, так як поєднуєте це все? Де бере, де черпаєте сили?
Ну, команда. У нас дуже класна команда, це перш за все, яка, щоб ви розуміли, двадцять четвертого зранку у двадцять другому році вже були дзвінки про потребу, що, ну, співчуття, все решта, підтримка, висловлення. двадцять четвертого ввечері вже були перші фури на кордоні. Ми розуміючи, фури ж не заїжджали в країну, яка вже воює, яка в стані війни, вже не заїжджали.
Угу.
Наші не могли виїхати. Тобто нам треба було і ці процеси налагодити.
І плюс купа людей, які виїжджають.
<laughs> Ось, так. Е, тих людей зупинити там, сказати, ви маєте перевантажити з тої іноземної фури в нашу, яку ми якимось чином ви, ви випускаємо. Тобто, е, про те, що ну, ми знаходимо дуже часто рішення в таких глухих, то що тупикових ситуаціях, яких ніби його нема. Завдяки тому, що у нас в команді люди, які, які шукають і націлені на результат. Е, партнери, які довіряють, повністю довіряють. Ну, кажу, якщо ми переведемо це в гроші, це, кажу, це мільярди гривень навіть за цих три роки. Ось, е, реальна цінність цього дуже набагато більша була. Е, тут, напевно, десятки мільярдів гривень. Команда, яка вміє ефективно вирішувати проблеми, які інші не знають, що з ними робити. Ну і саме важливе, коли ми бачимо результат. Та? То коли медик відкриває і каже, та я думав, там щось приїде, три шприца, два бинта, каже, а тут повний рюкзак, то я... Ну, у мене була ситуація така, теж хлопці знайомі телефонують, взяли там аптечки, каже, слухай, ми їхали, підірвалися, дай ще дві аптечки. Кажу, всі ці цілі, всі перев'язалися, все було, каже, поранені, осколки, Кажу, чому дві?
Угу.
Вас там четверо. Слухайте, ми двома на чотирьох все, нам все вистачило. Ми всі четверо були поранені, але ми двома все закрили, у вас там все запаковано так, що дай нам дві, нам ще більш не треба. Ну, тут не в аптечках, то питання, що хлопці живі лишилися всі. Тобто дві, двадцять, скільки треба, але от коли ти, вони розуміють, що те, що ми передаємо, там воно, воно реально рятує, і таких, і ти, і таких, кажу, історій просто багато.
Є гідна річ.
Ну, зрозуміло, тоді ти не можеш там зупинитися чи там видихнутися. Ми перших півроку з офісу практично не виходили. У нас там двадцять чотири на сім офіс півроку працював, там постійно хтось був з людей, бо, бо, бо потік людей, от ми за такі, в час нашої розмови я би вже мав п'ятдесят-сімдесят дзвінків. Зараз там три-п'ять, не більше. Тому, але розуміємо, що для чого це робимо. Ми розуміємо, в якій ми ситуації. Це не тому, що ми такі класні чи круті. Ми, ми розуміємо, що це, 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 це зараз питання виживання наш, наше, нашій землі.
Це велика потреба. І разом з тим, як громадський і політичний діяч, чи ви вірите ви в силу цих переговорів? Ну, воно має мати якесь логічне завершення. І е, зараз переводжу на е, світову арену переговорів е, з Російською Федерацією, з вбивцею Путіним. Е, і звідси так вас підштовхую до завершення нашої розмови, до, до, до тієї мотивації, якої бракує українцям, нам, жителям Львова, Миколаєва, громади і так далі.
І це, е, кожна війна рано чи пізно закінчиться. Хотілося, щоб і наша війна закінчилася швидше і повною нашою перемогою, але розуміємо реалії. Вона закінчиться сьогодні. Добре, що з нами вже вся Європа, і нам не пропонують, там, як німці в двадцять другому році п'ять тисяч броне... шоломів. У нас така була пропозиція, вся їхня допомога, не ракети, не тауруси, не танки, не літаки. А там, а, ось. А сьогодні це вже реальна підтримка Європи, ну і, на жаль, хитка підтримка Сполучених Штатів, та? Ну, які грають свою гру, називаємо це так. Е- Росія розуміє тільки в силу. Тобто ніяких переговорів би не було, якби наші Збройні сили, сили оборони нас не стримали цю, цю навалу. Не стримували вже три з половиною роки і не відвоювали, ну, на жаль, ціною великих втрат. Е, Тому, якщо б на нашій стороні сила Європи і на нашій там вся сила і мілітарна, і економічна, і політична Сполучених Штатів, як все-таки гегемона, ну так, змусити Путіна до якогось там зупинки війни можна. Якщо він не буде відчувати сили з цієї сторони, а те, що він постійно робить, розбалансовує там країни, десь відтягує, підкуповувати там Трампа чи ще когось якимись обіцянками, цяцянками, ну то це буде, якщо і буде, це буде якесь таке коротке, коротке замир'я, перемир'я, поки вони не відновлять ресурси і не, і не спробують е, знову.
Угу.
Тому, справді, попри там, ми, чому ми ще робимо, ми ще керуємося таким принципом в команді нашій, що роби те, що можеш, там, де ти є. Ось, та, є великі політики, є, є великі міністри, є великі президенти, в них є великі ресурси, але насправді ми на своєму місці теж можемо багато. Повірте, дуже багато. Там наші друзі, партнери за кордоном, я їх кажу, нам не тільки треба гуманітарна допомога ваша, нам треба ваш вплив на ваших політиків. Вони достукаються і до сьогоднішнього канцлера Шольца. У нас є там спільні з ним знайомі. Людина, з якою так само спілкуюся, як ви, вона там його сусідка. Перепрошую, Шольца. Це був Шольц, зараз Мерц.
Мар... А, Мерц.
Мерц, канцлер, діючий канцлер Мерц. От, е, українка за походженням, яка давно в, живе в Німеччині, я його сусідкою і спілкуюся з ним, доводячи йому багато інформації, яка, ну, є правдива, яку вони скажуть йому, скажімо, оточення, можливо. От я про те, що ми маємо впливати, ну, бо сьогодні нас вже всі зрозуміли, та, що Україна стоїть не тільки за захисті своїх громадян, своєї території, а стоїть за захисті, насправді, цивілізованого світу і всієї Європи. Ну, бо е, ніколи російська армія не зупинялася добровільно. Вона російська, радянська чи імперська, вона тільки зупинялася там, де її зупиняють. Ось, тому е, сильно надіятись на, на те, що там хтось домовиться за нас, віддадуть нам наші території, чи, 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 чи зупинять, ну, я би не став, щоб не було розчарувань. Тобто, якщо будуть, будуть велике зачарування тими перемовинами, особливо з вбивцею Путіним, як ви кажете правильно, ну, ну, як я обіцяю, я прийму закон не нападати більше на Україну, ну, і не на іншу країну Європи. От в, в них в пропозиціях було прийняти закон, щоб Росія за собі заборонила нападати на іншу країну Європи. Тобто не в Європі можна нападати, а в Європі не можна. Ну, тобто, ну, розумієте, саме формулювання, воно настільки, ну, цинічне, дурне, дивне, я не знаю, це слово підібрати.
Цинічне.
Ну, то вийдіть, вийдіть з окупованих територій для початку, щоб не закони приймати. Тому ми розуміємо, що це бажання всіх здурити, кажу, від, від якісь там відновити ресурси, але ми показали, як нація, як країна, що ми готові навіть того монстра зупиняти і, і боляче, дуже боляче їм робити, якщо вони не вийдуть з нашої землі. Тому і це в наших силах. І це кожен може це зробити на, на, на своєму місці. Хтось гуманітарною волонтерською допомогою, хтось донатом, хтось там е, правильним інформаційним поширенням. Тому разом ми точно сила, разом нам, тільки разом ми можемо перемогти.
Дякую вам, дякую за цей чудовий приклад.
Дякую.
Надихайтесь е, такими людьми. Можливо, вчора ви не знали про Валерія Веремчука, керівника громадського формування «Народна самооборона Львівщини», а сьогодні не то, що будете знати, але й долучитесь до наступних волонтерських конвоїв, а то й задонатити, аби підтримати нашу українську армію і військовослужбовців та таких простих, звичайних, щирих людей, волонтерів, як Валерій Веремчук. Слава Україні! Це актуальна розмова, і я її ведуча Ольга Марків. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицько, Миколаїв на Дністрі.